Поближе к телевизору подойдите. Ближе, ближе. Хорошо ли вам видно?
Специальную военную операцию нужно как можно скорее заканчивать.
Вдумайтесь только, кто может быть против?
Нас все равно заставят. Мы не хотим, но нас заставят это делать.
Выиграют исключительно Китай и прочие, кто в войне не участвовал.
Кто может быть против закона, где мы выступаем с позиции запрета пропаганды, отказа от деторождения? Это сущность человеческая. Но нам навязывают из Америки, из Европы вот эти ценности. Право женщины рожать или нет, это ее выбор. Право семьи определиться в этом. Но пропаганды такой не должно быть. Потому что если бы была такая пропаганда раньше, здесь не было бы многих. Особенно тех, кто сейчас говорит: нет, мы будем против этого. Вы будете тогда против своих матерей, против их выбора родить вас. Вы будете против своей страны, потому что для нас быть или не быть. Вообще вот, коллеги, это серьезный вопрос. Мы его будем рассматривать, и обязательно поименное будет голосование.
А женщин беременных в зал пригласят или нет? Вот в чем вопрос. Привіт вам, мої люди. Слухайте, ну не знаю, хто там на Росії проти чи не проти, що там за пропаганда існує, але ви знаєте, я була би за те, щоб пропаганда проти діторождення була на території Росії. Ну, по-перше, дивіться, якби така заборона на території Росії була, то, відповідно, можливо, ми би ніколи не побачили Володіна. Та, скажіть? Або ми би, наприклад, ніколи би не побачили от этого плешивого карлика, який цю землю святу ще й досі топчить.
Внимание на экран. Такое, правда, редко увидишь. Путин и Собянин пьют кофе в студенческой столовой.
Ядерна доктрина, Курська область, знищення Донецької і Луганської області, десятки тисяч вивезених з України дітей, закатовані українські військовослужбовці в тюрмах Росії, українці в підвалах Росії, яких також жорстоко катують. Увага на екран! Ви ніколи такого не побачите. Путін п'є каву. Ого, клас! В нього є рот. Не тільки для того, щоб війну оголошувати Україні, а щоб туди каву заливати. Клас! Якби в нього ще було не тільки рот, а ще й те, що думає отут, мозг трошечки в тій голові, взагалі би ціни б йому в базарний день не було.
Пьют кофе из бумажных стаканчиков. Стоит он 360 рублей за две чашки.
А вот с бумажными стаканчиками это вы погорячились, я вам скажу. Потому що бумага на території Росії, я пам'ятаю, в великому дефіциті. Тому дарма ви переводите її на стаканчики, які потім викинуть в смітник.
Краще би Путін зі своїм стаканом прийшов. Він з ним, до речі, всюди ходить. А чого цього разу? От, екологію не бережете.
Путин <laughs> взял кофе в кредит. Сама столовая находится в инновационном
Кредит взял. Ха! 31 миллиард рублей будет витрачен наступного року на Путіна содержание. З державного бюджету. 31 мільярд рублів. На війну з Україною 13 трильйонів, а на содержание Путіна 31 мільярд. Кредит взял кофе в столовке. Ха!
колледже, там будут обучать в том числе операторов дронов. Путину рассказали о новой разработке БПЛА «Военный корреспондент», который поможет военкорам на СВО. Представляете?
Попросим. Экспресса, да.
Експреса? Він сказав експреса?
Спасибо.
Він його так понюхав, як будто йому там 100 грам налили бояришніка, а не кави.
Как вас зовут? Илья. Илья, спасибо большое.
Я считаю, что самой большой оценкой практику ты прошел уже экзамен.
Спасибо.
Тобто діти не хотіли фотографуватися, а Путін каже: "Вийдіть. Выйдите, мы с вами сфотографируемся". Ну да, кадры, которые войдут в эту историю. Знаєте, отам от десь буде знищення Дудаєва, знищення всіх опозиційних політиків на території Росії, війна в Грузії, війна в Молдові, війна в Україні, захоплення Донецької, Луганської області, захоплення українського Криму, ядерна доктрина, і от там от десь між ними буде ще і кадр, як Путін п'є каву. Ну, щоб показати, що воно було людиною. Що в нього було, знаєте, от дві руки, дві ноги, голова десь в районі плечей розташована. Що воно трохи схоже на людину. Всі будуть вивчати цей фрагмент, як Путін п'є каву. А якби була заборона на народження дітей, то, можливо, ми би Путіна ніколи би і не побачили. І оцього психопата і убійцю з ним.
На этом фоне, конечно, вопросы возникают, вот почему до сих пор Зеленский там гуляет по украинским городам.
Ви неправильно ставите питання. Не чому Зеленський ще й досі гуляє по українським містам, а чому Путін ще й досі по російським містам не гуляє? 2,5 роки повномасштабного вторгнення, а Путін сидить або в бункері, або он десь в якійсь столовій кофе п'є. Де, хто, коли, непонятно. Ні, правда, вже Скабєєва сказала, в якій саме столовці він п'є. Я думаю, що для операторів вже наших дронів це дуже важлива інформація. Дякуємо. Будемо тепер знати, в якому університеті у вас виготовляються дрони.
Ще плюс один військовий об'єкт на території Росії. Там 261 у нас є, ми допишемо 262. Ну, бо Скабєєва сказала, там випускають дрони, там навчають операторів БПЛА. Дякую, ми зрозуміли, почули вас, записали.
Селфи делает, гостей приглашает. У нас, по-моему, есть...
И вообще безопасно передвигается по
Да, у нас есть и опыт, и средства, все у нас есть для того, чтобы прекратить это безобразие. Там гостей, я говорю, принимает, там, вон Урсула там какая-то, сенаторы, и все бродят спокойно, а мы...
Марк Рютте, знову ж таки, новий генсек НАТО, приїхав майже на другий день після його офіційного призначення на цю посаду. Приїхав до України, каже, Україна близька до НАТО, як ніколи. Хотілося, щоб як коли, але каже, як ніколи поки що. Тим не менше. Каже про те, що на Рамштайні буде вирішуватися питання дати Україні дозвіл бити вглиб території Росії. Хоча тут питання, знову ж таки, напевно, не дуже правильно так ставити. Тут треба ставити питання дозвіл бити по військових об'єктах, які розташовані на будь-якій відстані на території Росії. Ну, тобто не має бути обмежень, в принципі, на Росії вони, не на Росії. Просто дозвіл бити по військових об'єктах. От і все. Але чомусь пропагандистів дивує той факт, що Зеленський ходить в територію України. О, вау! А Путін п'є каву. О, вау! Вам так мало треба для того, щоб вам за вас здивувати. Не вибухи на складах, ні, не знаю, захоплення Курської області не викликало у вас такий подив, як те, що Путін п'є каву, а Зеленський ходить по території України вільно і приймає гостей вільно.
Как мы уничтожили в свое время Дудаева, Хаттаба, Басаева. Все же было, так сказать, совершенно сделано технично со всех точек зрения.
Хочется надеяться, что операция и подготовка ведет.
Ведется. И запись программы ведется. І справа до Гаагського суду пишеться. Не переживайте. Все під контролем. Ви, головне, не стримуйте себе. Говоріть все, що ви думаєте. Кожна ваша думка, кожне ваше слово буде використане проти вас в суді. Ну і знову ж таки ми повертаємося до того, що якби заборона народжувати дітей була на території Росії, то, можливо, ми би ще й отаких космічних дурачків не побачили би.
А Украина, оказывается, считает космической державой. Потому что у них спутники на орбите разведывательные работают против нас.
Тобто, коли вони жуйкою в космосі затуляють діру в ракеті, чи в капсулі, в якій вони знаходяться, і їхні льотчики, пілотчики, то це нормально, вони космічна держава. Але їх дивує, чому Україна космічна держава. Потому,
И точность там довольно такая сомнительная, но он работает против нас. Так они же в прошлом году купили еще в Финляндии спутники.
У нас же есть система, чтобы это сбивать.
Нудоль, Пересвет, спутники-инспекторы, ну, на худой конец С-500. И когда мне говорят, вы знаете, а если мы их собьем, там будет куча осколков. Давайте мы все пошибаем, чтобы эти осколки мешали спутникам НАТО следить за нами, да?
А ви думаєте, що осколки саме так діють? Да? Вони діють виключно проти супутників НАТО, а проти супутників Росії не діють. Ну, вони, осколки, вони дуже избирательні. Вони такі: а-а-а, це супутник Росії, ми будемо облітати його стороною, тому що у них і так проблем вистачає. Ви бачили, вони жуйкою в космосі заліплюють дірки в космічних апаратах.
Хорошая тема, правда? Они только тем будут заниматься, что уворачиваться от этих осколков. Это первое. Второе. А спутникам НАТО, которые привлечены коммерческим, интересно после этого будет данные давать, когда украинские спутники расшибутся? Или пора ли уже до конца декоммунизировать Украину, потому что это все наследие Советского Союза, да?
Ой, наследники. Дивіться, якщо ви оцією коричневою жижей пообмазували все навколо, то це ще не означає, що ви наслідники. От чесне слово. Що б ви, наслідники космічної держави, робили би без українського Корольова? Скажіть мені, будь ласка, який росіянина замість собаки в космос відправив? От скажіть, ну що би ви робили? Наслідники, герої.
И убрать эти космические аппараты с орбиты. Причем это хорошая решимость показать,
Ну окей. Вони розказують про те, що Україна не по праву вважається космічною державою, тому що це все насліддя Совєтського Союзу. У вас ядерні ракети з 60-х років, які знаходилися на позиціях і, відповідно, які стояли на озброєнні, були виготовлені, основна частина, документація була виготовлена в Україні. І ви саме тому 6 випробувань ядерної нової вашої зброї, аналоговнєтної, провалили з 7, тому що у вас немає цих документів, тому що воно розроблялося в Україні, не в Росії. А ви навіть не можете розібрати стару ракету, подивитися і скласти нову за її аналогом. Ви вигадуєте літак, самоліт чи велосипед, і у вас все одно нічого не взлітає. 6 випробувань з 7 провалено. І він розказує про те, що Україна не по праву називається космічною державою. Що ви створили руками своїми? Я нагадаю, що цього персонажа звати Гурульов, і ніяк він не може змиритися з тим, що Україну називають космічною державою. Ну і, в принципі, повернемося до теми, кого би ми не побачили, якби заборона діяла. Так от, поки ті космічні дурачки включають в себе експертів і терористів і намагаються знищити все, до чого не можуть дістати, то знову ж таки, можливо, якби заборона на народження дітей на території Росії діяла, то, можливо, нам би не довелося все це закінчувати. Те, що ви постійно намагаєтесь начать, начинатели.
Специальную военную операцию нужно как можно скорее заканчивать не в смысле отступать, и не об этом. Нужно заканчивать быстро. Не надо говорить, мы еще не начинали. Все, уже пора заканчивать. Иначе это точно до добра не доведет. Уровень эскалации повышается автоматически. Это инерционный процесс. Его никто не регулирует, его никто не держит за штурвал, извините. Он не на поводке находится, он сам по себе. И от того, что мы будем тянуть, ну, ситуация к лучшему точно не изменится, уверяю вас. Так и хочется, кстати говоря, я вчера даже у себя в телеграм-канале <laughs> написал, крикнуть и написать «нет войне», и сейчас это даже уже не будет каким-то немодным, <laughs> не патриотическим, кстати говоря. Но кому написать, <laughs> к кому обратиться с этим «нет войне»? К нашим или к тем?
Да уже и без разницы, кому хотите, к тому и обращайтесь. Все одно цей лозунг нічого для вас не змінює. Все одно цей лозунг ніхто на території Росії не почує, і все одно з цим лозунгом ніхто не готовий вийти на вулиці і сказати «нет війні» в глаза Путіну, тим більше. Ну, або ж його ОМОНу, або ж Беркуту, я не знаю, хто там у вас є. Все, що ви можете, це написати «нет війні» в соціальних сетях, щоб про це ніхто не почув. А так, да, потрібно закінчувати. І нам би цього не довелося робити, якби діяла одна заборона на території Росії. Ну і, звісно, ще одна експертна думка. Пам'ятаєте, я вам казала про те, що палка раз в рік стріляє, а буквально одна якась правдива думка може пролізти в ефіри на Раша ТВ.
На границе с ним находится страна, которая отстаивает не свои интересы, а своего, так сказать, зарубежного покровителя. Я не про Украину и США, а про Ливан и про Хезболлу и Иран.
Угу, я понял.
И Израиль считает, что это вредит его интересам безопасности. И проводит специальную военную операцию по обеспечению собственной безопасности.
Ну,
Эта ветхозаветная логика сегодня работает. Этой ветхозаветной, с ваших слов, логикой сегодня руководствуется Россия, в том числе
Александр Николаевич, так.
Мы не убиваем столько мирных.
обеспечивая интересы своей безопасности, безопасности своего народа и так далее.
Не надо проводить параллели. Мы не убиваем столько мирных. Мы не делаем ковровую
Поэтому
Георг Павлович, мы услышали вашу
бомбардировку.
все те структуры, которые критикуют сегодня Израиль, критикуют Россию за ситуацию на Украине.
поправку.
Но почему-то праведного гнева в этой студии по этому поводу не слышно.
Еще раз озвучу точку зрения Георгия Валерьевича, что мы при проведении своей специальной военной операции как-то заботимся о мирных жителях Украины, как бы они нам не были противны со своими вот этими вот идеологическими извращениями.
Это принципиальная разница.
Мы их
Ну, как бы то, что, извините, вы тоже у нас, знаете, восторга не вызываете, противны мы со своими идеологическими отношениями. То есть слава России и я русский нормально, а коли ми кажемо Слава Україні і я українець, то це чомусь ненормально на території Росії звучить. Ну, тим не менше, от інколи і такі думки, бачите, бувають. Виявляється, що якщо ти критикуєш Ізраїль, то треба критикувати і Росію, але це не подобається тим, хто ті ефіри зазвичай веде, тому що критикувати Путіна можна тільки з однією метою або ж з одним посилом, що він недостатньо Гітлер, що він недостатньо вбивця, що він недостатньо доклав зусиль для того, щоб знищити весь цей світ. Ну і, звісно, забота, забота о мирных жителях. Я вам просто нагадаю, що зараз, знаходячись на Курській області, Збройні сили України кожного дня зіштовхуються з тим, як бомбардування кабами відбувається на території Курської області. І скидають ті каби, дайте подумати, хто, російська авіація. І, звісно, саме з цією метою ми наразі знаходимося в Курщині і тримаємо там сіру зону, тому що таким чином ми, ні, не ми, вони самі знищують свою ж територію. А могли би принести це все кратно на територію Харківської і Сумської. Саме тому ця сіра зона має існувати на території Росії. Ну, тим більше, що територій то у них багато. Ну, як ви розумієте, нам би, звісно, не довелося це все завершувати, але про завершення тут висловилася така собі Тетяна Монтян, пам'ятаєте, персонаж, яка втекла з України, яка продалася Росії, яка все шукала кращої долі на території Росії. Ну, а тепер з'ясувала, що, виявляється, її там немає, і про те, що майбутнє то в Росії якось не особливо райдужне. Тим більше, що райдуга на території Росії теж заборонена. Що ви хотіли?
Видел цены на контракты?
Так это... Да.
Раз вот уже такие безумные ставки на заключение контрактов, значит, на меньшую сумму желающие кончились.
Татьяна Николаевна, предположим, проходит год-два, а территория максимально обезлюдила, экономика окончательно подорвана.
Угу.
А дальше что?
Сложно сказать. Я не знаю, считает ли кто-то это. Я констатирую просто, что вот даже в Донецке пойди кого-то найми.
Ну, то есть это называется вообще пирова победа.
Выиграют исключительно Китай и прочие, кто в войне не участвовал.
Виявляється, що ті, хто йшов за ідеологічними якимись своїми міркуваннями, ті вже давним-давно в могилах. Ті, хто готовий був продатися за умовно 10 тисяч доларів, також вже в могилах. Ті, хто чекав, коли заплатять 20 тисяч доларів, то ті зараз десь, можливо, на території України намагаються вижити. Все.
Навряд чи хтось там чекає на 25, 30 чи 40 тисяч доларів і вважає це достатньою мотивацією для того, щоб піти із д***ти. Скоріш за все, тепер мобілізаційне м'ясо доведеться набирати в інакший спосіб. Ну і саме тому вони зараз намагаються призивати на військову службу навіть не тих, хто вже отримав вирок в суді, а тих, хто лише цей вирок очікує. Ну і таким чином дають шанс нібито искупить вину, которой на самом деле еще нет, тому що вони тільки очікують свій вирок. Ну і продовжують критикувати Штати. От буквально нещодавно говорили про те, що не треба плодити врагов над або ж навколо території Росії, і що, виявляється, у них з Штатами не так багато відмінностей, ха-ха-ха, три рази. А тепер кажуть знову, що Штати просто враг народа, российского народа.
Еще раздувает ноздри, грудь у него колесом, но понимает он только силу и начинает уже сомневаться в своей. Ах, как безответственно поступает Россия, так внезапно меняя доктрину о применении ядерного оружия, всплеснул руками.
Ах, какая ухмылка на лице! Потому что кто-то решил несколько букв местами поменять в ядерной доктрине. Насправді ж нічого не змінюється. Ядерна небезпека як була, так вона і зберігається. Вона була з першого дня повномасштабного вторгнення, тому що ми даємо відсіч ядерній державі. Тій ядерній державі, якій ми колись віддали нашу ядерну зброю, яка пообіцяла нам за це гарантувати суверенітет, недоторканність у міжнародно визнаних кордонах. А потім сказала, що ніяких міжнародно визнаних кордонів немає, і Росія ніде не закінчується. І погрожує нам нашою ж, в тому числі, ядерною зброєю. Ну а тепер, кілька букв помінявши місцями, Путін робить вигляд, що він знову ескалює цей ядерний шантаж. Ні, нічого не змінюється. Українці і далі продовжують боротися за свої власні території і будуть це робити. А ми і далі продовжуємо жартувати про Лису гору на випадок ядерного удару. Ну а в Штатах, в Європах продовжують і далі боятися того, що дійсно Путін дурак може схопитися за ядерну кнопку. Нічого не змінилося у світі. Взагалі. Тому приберіть оцю ухмилку, бо якщо ви думаєте, що вас з нею поховають, то ні. Только пепел и все в рай. Путін так сказав. Тому я не думаю, що ви хочете з ним з того приводу посперечатися. Ну і знаєте, таку солодку пілюлю підготувала вам на кінець цього самого випуску, тому що, виявляється, Інстасамку, Джигана, Сєдакову, Гуфа і ще 75 виконавців, артистів і тіктокерів забанили в Росії. Це список від рекламних та івент-агентств, і в ньому список тих, кого більше не дозволено запрошувати в реклами, на шоу, ну і також Щоб жодних російських грошей вони не бачили. Ну і тут от можна передивитися весь цей прекрасний список. Тут, до речі, є навіть Лана Дель Рей. От, будь ласочка. Тут є Сява, Сплін, Кріптоніт. Це ті, кому більше Металіка навіть є. От, будь ласочка. Ті, яким дуже важко заробляти гроші на території Росії. А вони то думали, що в якийсь момент заживуть счастливой і обеспеченной жизнью. Але я нагадаю істину, про яку говорять на Росії так. Щасливі, задоволені і забезпечені люди не підуть на війну. А значить, таких на території Росії не буде. На цьому я хочу сказати вам дякую за те, що дивилися, за ваші вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під відео. Робіть так і надалі. Ну і, звісно, побачимося з вами в наступному обзорі пропаганди. Па-па!